Ось стоять пилковловлювачі, вони відкриті зараз, та й треба їх познімати, тому що зараз липень місяць, літо спекотне, пилку фактично бджоли не носять. От. Але чи бувало у вас таке, що той пилок, як ви зібрали, там завелася міль? Тому лайфхак. Не викидайте. Зараз якраз і пригодиться. Я що зробив? Взяв ту посудину, в якій завелася міль, висипав, перетер пилок, і ось бачимо, бджоли активно його помаленьку заберуть. Потім ще раз перетру ці крупніші. От, і бачимо, що бджоли потихеньку-потихеньку забирають. Так що не викидайте пилок, в якому завелася міль.